Крути — наша гордість і слава, там соколи юні у вічність пішли. На клич молодої держави піднялися вірні сини. Грудьми у невідному бої спинили червону орду. З честю впали герої за Україну свою.
Крути – одна з трагічних і водночасно легендарних сторінок в історії українських визвольних змагань 1917 по 1921 років.
Сьогодні ми віддаємо шану стійкості та мужності молодих хлопців, так само як і сьогодні захисники України слугують гідним прикладом майбутнім поколінням.
Їхній подвиг став символом національної трагедії.
Бій під Крутами став боєм за майбутнє України.
Їх 30 душ було, хлоп'яток, немов спартанці з давнини, дали державності початок землі української сини. На смерть стояли за державу, за честь і гідність земляків, за наш народ, за нашу славу і за своїх також батьків. Герої Крут — сучасності спартанці, титани вічності назвали люди їх. Неволі більшовицької повстанці, нав'язувань нерозумілих нічиїх. Їх було 30, зовсім молодих, ще соколят, яким ще жити й жити, в переконаннях у своїх твердих, загинули, щоб Україну захистити.
Не здалися, в бій пішли, мужність, силу віднайшли, щоб здолати люте зло, яке в край наш забрело. Молодими за світи ви назавжди відійшли і лишили по собі слід в історії й житті. Крути – символ героїзму, щирого патріотизму. Пам'ять житиме про вас, який день не був би й час.